Для нас, українських націоналістів, не є незнайомим такий видатний ідеолог нашого націоналізму, як Дмитро Іванович Донцов. Він відомий нам як ідейний батько українського націоналізму, який своєю відомою працею «Націоналізм» спричинив еволюцію нашого націоналізму до останнього, на даний момент історії, періоду, а саме інтегрального націоналізму. У своїй праці Донцов оглянув український національний рух імперського часу та часів визвольних змагань, щоби оглянути його ідейні засади, які призвели до чималих поразок та незгоду нашій країні з 1917 по 1921 рік. Ці недоліки наш герой означив загальним терміном «провансальство». В цьому відео ми хочемо оглянути цей термін і доступно викласти те, що казав Донцов. Провансальство в своїй суті можна розділити на умовно ліве та праве. Почнемо ми, звісно, з першого. Ліве провансальство можливо коротко охарактеризувати як український марксизм. Його особливими рисами є антинаціоналізм, космополітизм, типова для марксистів орієнтація виключно на пролетарські маси та підтримка класової боротьби, пацифізм та тяга до антидержавницьких центробіжних сил. Ліве провансальство вбачало в українській боротьбі за незалежність лише проміжний етап, бо головною метою воно хотіло створення так званого раю для робітників і селян, або ж так званої безкласової держави. Звісно, ми всі знаємо, що це утопія, а спроби утворити власне цю безкласову державу завжди кінчались плачевно. Тим паче, апеляція до класових інтересів люду може мати лише тимчасовий характер боротьби, в той час як національний ґрунт апеляції є набагато кращим, в чому свій час переконався навіть сам Совок. Але це тільки півбіди. Набагато гіршим є те, що ліві провансальці через свої симпатії до комунізму готові були й знехтувати національним питанням взагалі задля співпраці зі своїми закордонними ідейними товаришами. Окрім того, ліві провансальці до останнього хотіли діалогу з росіянами, бо вони навіть не були певні, чи потрібна нам взагалі незалежність, чи краще нам мати автономію під братським народом. Саме тому, користуючись принципом пацифізму, вони продовжували наївно вірити, що державність їм надасть хтось просто так. Про них також варто згадати те, Як вони вірили, що щоб налаштувати захист своєї землі, їм взагалі не буде потрібно регулярне військо, а буде достатньо звичайного ополчення, або, як казав відомий провансалець Володимир Винниченко, міліції. Тобто вони продовжували наївно вірити у армію ідеалістів, які будуть заради абстрактних класових інтересів сидіти в окопах і воювати за них, що, безсумнівно, є абсурдом, що згодом дійшло і до наших провансальців. Тепер ми поговоримо про так зване праве провансальство. Представниками даної гілки провансальства є усеможливі гетьманчуки, любителі братського народа, прибічники федерації та відмови від нашої незалежності та взагалі любителі русского мира. Ця фауна, на відміну від лівих, у яких був Маркс, поклонялася своєму істукану – Росії. Вони гадали, що за Росіюшкою Україна так багато здобула, як от Південь, винищивши там усіх ногайців, що дало українцям свій лебенсраум для колонізації та збуту надлишку населення. Тільки от зовсім їх не цікавило те, що Росіюшка робила це не тому, що вона така добра, а виключно з власних імперських амбіцій. А тому їм було байдуже, ким заселяти ці терени. Вона це могла зробити і з власними ванюшками, якби це не зробили українці. Та сама історія із Кубанню. Якби козацтво по розгрому Січі не прийняло пропозицію Катерини II, то Московія абсолютно спокійно б тоді заселила завойовану землю Кубані вихідцями з московитських провінцій. Окремо тут стоять і діяння гетьманату Скоропадського з прихистку білого офіцерства, впровадження його у армію гетьманату та введення проросійського курсу та його фіналізація у вигляді акту 14 листопада. Люди з цього кругу вважали неправильним відокремлення України від Росії. Мовляв, ми без братушек нічого не зробимо, що ми занадто слабкі без них. Наївні гадали, що на так званому учредительному собранні, яке хотіли провести білі по громадянській війні, росіяни серйозно дадуть Україні автономію у своєму складі та дадуть нашій культурі вільно розвиватися. З нашого часу ми тим паче бачимо абсурдність подібних заяв, бо у Росії завжди було негативне ставлення до нашого національного уособлення. Вони акцентували і акцентуватимуть на так званому триєдиному народі. З цієї ж причини вони завжди будуть забороняти і катувати нашу національну культуру. Питання лише в тому, як жорстоко вони це будуть робити. Вважати Росію за союзника є смертельно наївним.
Наостанок розглянемо загальну критику Донцова щодо провансальства. Дмитро Іванович, як і будь-який ідеолог інтегрального націоналізму Європи, критикував сучасні на момент ХХ століття рухи та ідеї за ультраіндивідуалізм, який вбачав ціль державі і нації лише у тому, щоби забезпечити якнайбільш комфортне та безтурботне життя кожного її індивіда. Ця ідея проголошувалася таким собі ідолом, якому поклонялися та до якого апелювали усі, здебільшого лівопровансальські та так звані демократичні рухи. Ця ідея позбавляла існування держави та нації якогось великого сенсу, яке згодом породжувало пацифізм і слабку людину, яка зводила свій сенс життя з кожним поколінням до постійного надання свободи від чогось, від моралі, від церкви, від авторитету. Словом, на домінацію свого его та його сентиментів у житті. Така ідея породжувала лише слабку людину, яку не цікавить ніщо в житті, окрім як споживання та жаління на те, як у неї все погано, хоча й просто хочеться повдавати з себе таку людину. Врешті-решт, це призводить до інтелектуального і культурного упадку, який ми бачимо сьогодні, а згодом і смерті цивілізації. Як бачимо, Дмитро Донцов дав багато критику рухів та ідей його часів. Чимало з цієї критики є дійсно актуальними нині, в наші часи інтелектуальної кризи західної цивілізації, яку ще передвіщав Освальд Шпенглер. Донцов, безумовно, зробив дуже значний вклад в ідеологію українського націоналізму і навіки себе вписав у історію нашого національного руху. Саме тому ми повинні завжди пам'ятати і вивчати праці такої видатної людини, як він.